М Р Т – це найінформативніше базове обстеження, яке дозволяє побачити м'які тканини, нерви, диски, судини, зв'язки та органи у деталях, які недоступні на інших обстеженнях. Але важливо розуміти, М Р Т – це лише старт. Воно відкриває двері до діагнозів, але не дає повної картини без інших обстежень, про які лікарі часто мовчать і на яких не призначають на В Л К. Тут повний перелік М Р Т обстежень, які існують для людини, застосовуються у цивільній та військовій медицині та дають можливість оцінити стан практично кожного сантиметра тіла. Усі види М Р Т, повний огляд організму від голови до п'ят. Дуже багато корисної та детальної інформації і я викладаю у своїх відео для спонсорів, оскільки ця інформація і ці поради не можуть бути розголошені та зберігаються в таємниці, як мають звучати правильно діагнози, які обстеження потрібно робити, про які мовчить В Л К, як користуватись наказом чотириста два, формулювання висновків обстежень, таблиці обстежень, зразки документів та приховані значення статей наказу. Посилання в описі та першому коментарі під відео. Отже, перший вид М Р Т – це М Р Т голови, що показує М Р Т головного мозку. Показує пухлини доброякісні, злоякісні, наслідки забоїв та черепно-мозкових травм, дегенеративні зміни, вогнищева ішемія, мікроінсульти, демієлінізуючі процеси, розсіяний склероз, кістозні утворення, інфекційні ураження, патології шлунковичкової асиметрії. М Р Т судин головного мозку дає можливість оцінити прохідність артерій і вен, аневризми, мальформації, стенози, тромбози. М Р Т гіпофіза потрібно для перевірки гормональних порушень, міокардином, порушень зору, які пов'язані з тиском на зоровий перехрест. М Р Т орбіт очей показує патології зорового нерва, травми, пухлини, інфекційні ураження. М Р Т шиї та Ш В Х. М Р Т шийного відділу хребта дає ключову інформацію щодо протрузій, гриж дисків, спондильозу, остеохондрозу, стенозу каналу, компресії нервів, які можуть давати біль у руках, голові, оніміння пальців. Це одне з найважливіших обстежень для військових через навантаження при, при броні, шоломах, трясці та перенесених травмах. М Р Т м'яких тканин шиї потрібне для оцінки лімфатичних вузлів, щитовидної залози, слинних залоз, пухлин та запалень. Третій вид М Р Т грудного відділу хребта. М Р Т грудного відділу хребта показує грижі міжхребцевих дисків, кіфосколіоз, деформації, стенози, спондилоартроз. Цей відділ оглядають рідше, але саме тут можуть ховатися болі, схожі на серцеві або міжреберну неврологію. М Р Т органів грудної клітки менш поширене, але можливе. Оцінка середостіння, виявлення утворень, ураження нервових сплетінь. М Р Т поперекового відділу хребта – одне з найзатребуваніших обстежень для військових через навантаження, броню, рюкзаки, біг, стрибки і постійний ризик травм. М Р Т П В Х показує протрузії та грижки, Л, грижі Л чотири, Л п'ять, Л п'ять, С один, стеноз хребтового каналу, компресію корінців, спондилолістез, артроз фасеткових суглобів, дегенерацію дисків, нейрофіброми та інші утворення. Саме ці дані найчастіше визнають, визначають статтю непридатності по наказу чотириста два. М Р Т крижів і копчика показує ураження крижово-клубових суглобів, сіа, артрит, травми, пухлини, запалення, причини хронічного тазового болю. шість. М Р Т органів черевної порожнини. Проводиться для оцінки печінки, стеатоз, фіброз пухлини, жовчного міхура та проток, підшлункової залози, панкреатит, кістоз, селезінки, нирок, М Р Т – найточніший метод оцінки м'яких тканин живота, без опромінення, на відміну від К Т. Сьоме. М Р Т органів малого тазу для чоловіків, передміхурова залоза, простатит, гіперплазія пухлини, сім'яні міхурці, тазові нерви. Для всіх сечовий міхур, пряма кишка, оцінка кровотоку. Восьме. М Р Т судин черевної та загрудної зон М Р А оцінює аорту, клубові артерії, ниркові артерії, судини таза. М Р Т суглобів. Є окремі М Р Т для кожного суглоба. М Р Т колінного суглоба. Меніски, хрестоподібні зв'язки, хрящ, наявність рідини, артроз, М Р Т кульшового суглоба. Ацетабулярна дисплазія, артроз, запалення, травми сухожиль, М Р Т плечового суглоба. Розриви, манжети, нестабільність, ушкодження губи, М Р Т гомілкоступневого суглоба, зв'язки, сухожилки, хрящі. десять. М Р Т кісток та м'яких тканин нижніх кінцівок, включає М Р Т гомілки, М Р Т стегна, М Р Т стопи, М Р Т м'яких тканин будь-якої ділянки, показує розриви м'язів, гематоми, пухлини, запалення, остеомієліт, порушення кровотоку. М Р Т всього тіла. Рідкісне, але дуже інформативне обстеження. Показує ранні пухлинні процеси, метастази, запалення, зміни кісткового мозку, кісти, утворення, структурні зміни. Але його недостатньо для детального аналізу хребта чи суглобів. Там усе одно потрібно робити локальні М Р Т. Чому М Р Т лише перший крок? Бо М Р Т показує структуру, але не показує функцію органів. М Р Т пояснює причину болю, але не встановлює повний клінічний діагноз. М Р Т виявляє зміни, але не дає інформацію про гормони, кровообіг, електропровідність нервів, біохімію організму. Щоб отримати повну картину, потрібен комплекс інших обстежень.
Розширена лабораторія, К Т У З Д, денстонії. Про них ми розказуємо у відео для спонсорів. Там подана закрита інформація, якої немає у відкритому доступі і яку лікарі В Л К не пояснюють, хоча саме вона дає повні діагнози. Усі види М Р Т, значить, у нас для організму, це старт, база, ключ до діагнозів, найточніше неінвазивне обстеження, доступне сьогодні, але це не кінець шляху, а лише його початок. Правильно зроблені М Р Т усі потрібні зони дозволяють розуміти свій стан здоров'я, готуватись до В Л К, контролювати хронічні проблеми, виявляти хвороби на ранніх етапах. Не відкладайте М Р Т. Якщо ви військовий З С У, ветеран або готуєтесь до В Л К, не відкладайте М Р Т на останній момент. Почніть з базових обстежень уже зараз, щоб вчасно виявити те, що потім може вирішити вашу подальшу службу, здоров'я і життя. А повний список додаткових аналізів і обстежень, які не призначає В Л К, але без яких не можна отримати повні діагнози, дивіться у нашому відео для спонсорів. Дуже багато відео корисної, з детальної конкретної інформації стосовно В Л К я викладаю у відео для спонсорів, оскільки ця інформація і ці поради не можуть бути розголошені та зберігаються в таємниці, як мають звучати правильно діагнози, які обстеження потрібно робити, про які мовчить В Л К, як користуватися наказом чотириста два, формулювання висновків обстежень, таблиці обстежень, зразки документів та приховані значення статей наказу. Посилання в описі та першому коментарі під відео. Дякую, поширюйте канал, рекомендуйте друзям, побратимам, ставайте спонсорами, обов'язково рекомендуйте канал рідним. Дуже багато цікавої інформації уже є, дуже багато відповідей на нашому каналі, але все нові і нові відео будуть і будуть нові відповіді на ваші питання. Дякую за підтримку.